Вітаю вас у світі справжньої розкоші та комфорту. Я піч Iron Dog 06. Моя потужність 8 кВт. Я забезпечую опалення 140 квадратних метрів. За декілька хвилин після розпалювання я починаю розподіляти приємне тепло, і весь простір одразу наповнюється затишком. Але це ще не все. Я не лише надійний обігрівач для будинку, але і твій незамінний помічник на кухні. На мені ти зможеш приготувати свої улюблені страви та додати нотку ексклюзиву в кулінарних експериментах. Я результат 75-річного досвіду. Моя маса чавуну складає 310 кг, тому ти можеш бути впевнений в моїй надійності та довговічності. Я не просто піч, я ідеальний подарунок для тих, хто цінує комфорт та естетику. Я Iron Dog 06.